Брати і сестри, я разом з вами хочу сказати: слава Ісусу Христу! Я також радий з вами поділитися Словом Господнім, яке нам говорить про мудрість. Брат Міша вже на початку зачитав і говорив про мудрість, яка є в житті людей. І я хочу також зачитати із Нового Завіта, з книги Післання апостола Якова, це 3 розділ з 13 вірша і до кінця цього розділу. І в цих віршах апостол Яків, він записав про різницю мудрості, яка є земна і є та, яка походить від Бога. І давайте разом зачитаємо з 3 розділу Післання апостола Якова, 3 розділ з 13 вірша. Хто мудрий та розумний між вами? Нехай він докаже це на ділі доброю поведінкою з мудрою лагідністю. Але коли ви маєте гірку заздрість та сварливість у серці своєму, то не хваліться і не говоріть неправди на правду. Це не та мудрість, яка сходить з гори, але земна, тілесна, демонська, бо де заздрість та сварливість, там безлад та всяке зле діло. А мудрість, що сходить з гори, по-перше, чиста, потім мирна, лагідна, покірлива, повна милосердя та добрих плодів, неупереджена та нелицемірна. Плід же правди сіється в мирі творцями миру. У цих віршах апостол Яків записав дуже важливі слова про те, яка є різниця між мудрістю у житті людини. І мудрість у нашому житті, вона є важливою тим, що ми постійно маємо вирішувати деякі речі, ми повинні також з мудрістю виконувати роботу, тому що якщо будемо безглуздо виконувати якусь роботу, то вона приведе до поганого результату. І мудрість у людей може бути різною у їхньому житті. Коли ми будемо читати і досліджувати Слово Боже, яке є живим і для кожної людини, то тоді будемо розуміти, як відрізняється мудрість, яка є земною і яка є та, котра походить від Господа. Тож у цих віршах ми розглянемо деякі різниці між двома протилежностями мудрості. Перша річ – це є земна мудрість, про яку говорить апостол Яків з 14 вірша. Він каже: «Але коли ви маєте гірку заздрість та сварливість у серці своєму, то не хваліться і не говоріть неправди на правду». Земна мудрість, вона виділяється у своїх ділах. Плід такої мудрості, він завжди залишається неприємним для ближнього чи для оточуючих. Також у першу чергу така мудрість є неприємною для Господа. І Яків описує цю мудрість через її плоди. І він також перераховує, що вона має всі погані качества в собі. І перше з цих, він каже, це заздрість. Заздрість – це бажання у людини мати те, що є в іншого. Тому що заздрість, вона породжує лише конфлікти і суперечки. Також він говорить про сварливість, тому що сварливість – це земна мудрість, і вона веде до гордині і бажання утвердити себе за будь-яку ціну. Також апостол Яків говорить про неправду, в якій заховані розлад і зло. І там, де панує земна мудрість, там завжди виникають хаос і гріх. Ця мудрість має основу на егоїзмі людини і на її бажаннях. Яків також і недаремно описує про неї як про демонську. У 15 вірші він так і записав. І така мудрість, вона завжди руйнує відносини людей. І вона навіть руйнує громади і також особисте життя людини. Коли людина має недобрі риси у своєму серці, то тоді вона не має духовності або духовного життя. Таку людину не турбує життя інших, але її турбує лише своє життя і свої інтереси. Яків також каже, що така людина зовсім протилежна праведній людині. Вона не може показати те, що справжня мудрість є смиренною і доброю по відношенню до інших людей. В 15 вірші апостол Яків описує про земну мудрість, яка є тілесною і демонською. Він каже, це не та мудрість, яка сходить з гори, але земна, тілесна і демонська. У цих трьох значеннях знаходимо погані риси в серці світської людини. Земна мудрість, вона не сходить з небес, але вона має походження від цього світу. Тобто тілесна не має плодів Святого Духа, але навпаки вона протиставиться йому. Демонська мудрість, вона зовсім протилежна здоров'ю людині і її поведінці. Далі також апостол Яків у 16 вірші говорить до цього, він каже, бо де заздрість та сварливість, там безлад та всяке зле діло. І апостол Яків говорить про погані риси людини, яка живе в земній мудрості. І ми не знайдемо чогось приємного в житті такої людини. І можна задатися таким питанням, чому так? Дивлячись на різницю між людьми, які мають у своєму житті різну мудрість, бачимо результат того, що люди, які прийняли світ, вони відкинули істинну мудрість, і вони живуть по своєму розумінні цього світу.
Тож важливим залишається те, щоб мати розуміння між таким життям. Адже мудрість, яка далека від Бога, приведе лише до поганого результату. Далі друга річ, яка записана у цих віршах, це мудрість згори. 15 вірш апостол Яків каже, це не та мудрість, яка сходить згори. І тут також бачимо різницю, що земна мудрість, вона відрізняється від Божої мудрості тим, що Божа мудрість сходить згори, тобто дається від Бога. В 17 вірші апостол Яків каже, що людина, яка прийняла істинну мудрість від Бога, вона має зовсім протилежні плоди у своєму житті. І він записав такі слова: «А мудрість, що сходить згори, по-перше, чиста, потім мирна, лагідна, покірлива, повна милосердя та добрих плодів, неупереджена та нелицемірна». Плоди праведної людини, вони завжди мають походження від Господа. Такі плоди будуть завжди залишатися праведними і чистими. Яків також записав плоди, які походять від мудрості згори. І він перераховує їх. І перше, яке він записав, це чиста. Чиста мудрість, вона згори і не має ніяких домішків гріха або якогось егоїзму. І бачимо, що вона завжди вкорінена у Божій святості. Також він говорить про мирну мудрість. І вона завжди має прагнення до миру, а не створюючи конфліктів. Також Яків говорить про лагідність. І це є Божа мудрість, яка проявляється в м'якості та терпінні до інших. Також записано про покірливість. Вона готова підкорятися Божій волі та поважати інших людей. Також дуже часто замічаємо і в житті Ісуса Христа те, що ще є мудрість милосердя. І милосердна мудрість, вона завжди готова прийняти і пробачити навіть тоді, коли це важко. Тож Яків, бачимо, що він описує таку мудрість, яка є повна милосердя та добрих плодів. І вона виявляється навіть тоді, коли важко робити. І вона виявляється в любові до ближніх і у служінні. І вона є неупереджена та нелицемірна, і Божа мудрість завжди справедлива і чесна, без подвійних стандартів. І така людина не є заплямована в серці, і вона завжди прагне миру з усіма заради чистоти життя. Істинна мудрість, вона є смиренна і мудра людина, як джентльмен, який вміє поважати інших людей. Бачимо також важливість мудрості, яка є істинною. І вона мирна з усіма, відкрита, щира, розсудлива, і в ній багато доброго.
Мудра людина, вона протилежна тій людині, яка є від світу. І бачимо також, апостол Яків говорить про те, що мир сіється від тих, хто творить його. І мир твориться від самого Бога. Також від нас повинен сіятися мир. І про це також апостол Яків записав у 18 вірші. Він каже: «Плід же правди сіється в мирі творцями миру». Це третя річ, яка захована в цих віршах, це плід справжньої мудрості, яка походить від Бога. У цьому вірші, в вірші 18, Яків нагадує про мир і плід правди у житті християнина. Плід правди має велике значення в нашому житті, тому що цей плід – це результат праведного життя, яке має основу на Божій істині. Також для того, щоб мати основу на Божому Слові, потрібно мати деякі речі в своєму житті. По-перше, це духовний зріст. І тому що віра, яка відображається в любові, вона повна милосердя та справедливості. Також наступна річ, яка повинна бути в нашому житті, це добрі діла. Тому що служіння іншим із чистими мотивами нашого серця, вони є приємні перед Богом. І за це також знаємо, що Господь благословляє. Також ще одним плодом у Божій істині є те, що сіяти мир. Про це також і записав Яків у 18 вірші. Він каже: «Плід же правди сіється в мирі творцями миру». І Яків нагадує про те, що це є плодом праведності. Можна задатися питанням, як це сіяти мир. В першу чергу це є прощати і не тримати образи, і не поширювати ворожнечі між собою. І наступна річ – це шукати злагоди. І навіть коли, якщо вимагається смирення або навіть якогось жертовного поступка в нашому житті. Також для того, щоб нам сіяти мир в нашому житті, нам потрібно в першу чергу говорити істину у любові і навчитися говорити правду без агресії чи якогось приниження. Це дуже важливо для нашого життя, тому що коли ми будемо так поступати, то в нашому житті не будуть з'являтися конфлікти або якісь суперечки, і в дійсності наше життя буде наповнене миром. Дуже важливим є те, щоб доносити мир у нашому житті, тому що мир сам по собі не може з'явитися в цьому світі, у якому дуже багато поганих речей, які міняють людину або навіть відводять її від Божої істини. Тож на завершення хочу сказати, що мудрість, яка дається від Бога, нехай панує в нашому житті, щоб також через неї приносити мир один для одного. Хай Господь нас у цьому благословить, щоб ми завжди були в мирі один з одним і в мирі з Богом. Амінь.